Вітаю вас, шановні українці! З вами знову Руслан, коваль-аматор. І хотілося б з вами сьогодні поговорити про ковку, але не судьба, не доля. Тому всім, хто випадково зайшов на мій канал, чи всім, хто за мною стежить, ну, раджу мене послухати, або прошу мене послухати, доповнити мене, заперечити мені, проявити будь-яку активність. Бо мова буде про те, що в нас зараз відбувається у державі. Рік тому я познайомився з одним чудовим чоловіком, якого я зробив кілька ножів, адже моя кузня мала на меті від самого початку волонтерити, і я навіть хотів робити, окрім елементарних різаків, ще й буржуйки, з чим, на жаль, не склалося завдяки нашій чинушні. От, я зробив йому просто кілька ножів, а вчора прочитав у нього на сторінці, що його рідний Підволочиськ збільшив собі на чотири з половиною мільйони гривень цього року кормушку чинушня з десяти мільйонів, так? От ці, це наші, блін, пріоритети зараз. І на Закарпатті, я так бачу, цей відчайдушний чоловік, який проявив свою чи то дурість, чи то героїзм, чи то відчайдушність, нічого нікого не навчив. У нас в селі проклали п'ятсот метрів дороги, яка нікому не всралася. У той же час у цю ж саму дорогу закатали життя молодих людей від двадцяти до сорока років, які могли би бути зараз живі, якби на ці гроші з цієї дороги зробили якісь антидронові системи, закупили, чи дрони, чи будь-що реально для того, аби зберегти людей. У нас в моєму рідному Буську, колись колишньому Буському районі, будують автостанцію. А чиновник, який це все ініціював, ярий патріот, бо він якось там кілька раз пожертвував з державних грошей, а великі суми на війну. Ну але ж, війна війною, але їсти треба, правда? Я зараз нікого не звинувачую, щоб мене не тягали по судах, мені вже досить. Просто стверджую, що в нас будується автостанція у Буську. І я бачу так по всій державі.